Привіт усім пет-батькам та їхнім домашнім ласунам! Свята вже позаду, але відірватися від смачненького і досі важко. Особливо звірятам, які не можуть без смаколиків і до свят, і під час них, і після. Тому поповнення раціону хвостатиків ласощами завжди актуальне. Сьогодні ми розглянемо новинки смаколиків для котів від Camon. Це круті монопротеїнові ласощі, тобто такі, що містять лише один вид білка. Таким чином вони допомагають знизити ризик появи у котика ознак харчової алергії та непереносності. Також смаколики не містять глютену, тому це справжня знахідка для пет-батьків із чутливими до цього компоненту улюбленцями. Ласощі кубики зі смаком курки. Вони гарно тримають форму та не зминаються. Розмір кубика один сантиметр. Ці ласощі дуже ароматні та соковиті, тому зможуть привабити хвостатого гурмана і будуть легкими для пережовування. Також вони містять необхідну для організму котиків амінокислоту таурин, яка сприяє роботі серця, органів зору та серцево-судинної системи. Зверніть увагу на компактну упаковку у вигляді прозорої баночки. Вона герметична, зручна у використанні і добре підходить для збереження аромату та смакових якостей частування. Наступні це палички з куркою та рисом. Ці ласощі дуже ситні, оскільки крупні м'ясні палички розміром три сантиметри виготовлені з додаванням рису, тому важливо не перегодувати ними кота. Оптимальна кількість від одного до десяти штук на день, але з розрахунком на розмір улюбленця. Такі смаколики дадуть змогу додатково збагатити щоденний раціон звірят цінними білками і просто потішити муркотунчиків смачненьким. Палички з куркою. В цьому варіанті смаколики тонші, довжина палички два з половиною сантиметри. Проте вони не менш поживні та соковиті, містять таурин і куряче м'ясо як джерело протеїну. При правильному зберіганні у прохолодному сухому місці ласощі не будуть злипатися в упаковці, а тому підійдуть для щоденного частування котиків в кількості шість-тридцять штук, залежно від розміру самого котика. Сердечка з лососем. Найбільш цікавий з варіантів, оскільки ласощі просто ювелірно виконані у формі сердечок. Крім того, ці шматочки крупні в розмірі двох сантиметрів, і звірятам буде зручно їх куштувати. Ласощі містять м'ясо лосося як єдиний вид протеїну, а також необхідний тваринкам таурин. Смаколики дуже корисні, оскільки загалом вся лінійка виготовлена з високоякісної сировини, без додавання консервантів і барвників. Ну і, звісно, сердечка з лососем неодмінно чудова, а головне смачна можливість висловити свої почуття котику, а також підняти йому настрій. Не забувайте, що шлях до серця обожнюваних пузяк лежить через смаколики. До того ж, це цінна хитрість для петбатьків у приборканні як найбільших бешкетників, так і гордовитих недоторк. Тож даруйте любов своїм муркотунам, особливо у вигляді ароматних ласощів. А детальніше переглянути смаколики Camon ви можете у нас на сайті, тапнувши на посилання під цим відео. Бажаємо смачних вам перекусів і зустрінемось у нових наших відео. Па-па!